Всім привіт-привіт! За останній тиждень отримала запитань про найближчу зиму досить багато. Зараз шириться інтернетом інформація про те, що буде важка зима, так, що ми будемо голодувати, тому зараз люди хвилюються. Тому давайте я зараз подивлюся, так, що нам покажуть іще карти, якою ж буде насправді ця зима найближча. Так, подивимося, що нас чекатиме. Ось, якою буде зима для нашої країни 2023. Ну, по-перше, ми будемо балансувати, намагатись балансувати та рухатись вперед, є сподівання на краще. От, не скажу, що якось дуже багато йде тут ресурсності, так? Багато йде страхів і накрученої такої інформації, тобто дуже багато нас лякають, дуже багато такого, знаєте, ну, я б сказала, прикрашеної інформації, так? Чи буде голод в країні, питаю питання, так? І мені йде карта, яка каже, ні, голода в країні не буде. Тобто я маю на увазі голод, той, який для мене голод – це взагалі коли нема нічого. Взагалі, знаєте, як голод був у 30-х роках? Тобто голоду в країні не буде. Проте можуть бути розчарування емоційні, тобто може бути досить складно, і ми будемо намагатись вирішувати ці питання. Тобто, ну, будемо шукати варіанти. Ну, давайте подивимося. Ми як наче будемо, знаєте, в такій от зупинці знаходитися, коли якогось великого розвитку не буде. Ми будемо от в такому, знаєте, підвішеному стані, в жертовному стані. Ну, тому що дійсно ми зараз от проживаємо в таких ситуаціях, так? У стані війни, і дійсно зараз ситуація не дуже така прямо і гарна. Можуть бути якісь пропозиції, проте ті пропозиції мають також свій підтекст, і вони можуть бути не дуже щирими. Багато буде обману, багато буде якоїсь брехні, підстав в нашій країні, все, що стосується якихось забезпечення, продовольства, так? І буде дуже так напружено, в принципі. От. Проте люди знайдуть варіанти. От іде мені, що ми знайдемо варіанти, і нам, як наче, випадуть якісь шанси, і зможемо втриматися ми на плаву. Ну, чесно скажу, я не бачу, щоб було гірше, ніж було минулу зиму, так? І як наче ми від чогось будемо звільнятися, от, і буде перед нами якийсь вибір та можливості все-таки знайдуться.